Привіт! У межах сервісу єВідновлення запустили послугу «Відбудова на власній ділянці». Якщо ваше житло знищено, ви можете збудувати нове. Отримані кошти можна використати на розробку проектної документації та для закупівлі будівельних матеріалів та оплати будівельних робіт. Щоб отримати кошти, попередньо необхідно подати заяву про отримання компенсації за знищене житло, обравши грошову компенсацію. Як скористатися послугою? У розділі «Сервіси» оберіть «єВідновлення». Зі списку виберіть «Виплата на будівництво» та клікніть «Детальніше». Натисніть «Переглянути деталі», перевірте дані та клікніть «Обрати об'єкт». Виберіть об'єкт, на якому почнеться будівництво. Натисніть «Підтвердити». Далі виберіть рахунок для виплати, перевірте особисті дані та натисніть «Надіслати». Зверніть увагу, будинок можна звести лише на території, де немає активних бойових дій, і на земельній ділянці, яка перебуває у власності громадянина. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх у коментарях.